Оце від отіля понад полями іде поліетиленова труба. Це по жукових е, полях орендованих. Поліетиленова труба, вона десь отака. Ми роз, там роз, хлопці роздирали чорного цвіту, така, може тридцятка, отака. Ось вони зробили колодязь. Колодязь. Сюди підводиться труба із свинарника. І ось задвижки, ми їх закрутили. Хай, може, яку трубу де розірве отам. Значить, від ціля, це ж ось свіже проложено, видно, що свіже проложено. Іде магістраль. Це все е, земля Білицької селищної ради. Вона в запасі Білицької селищної ради. І це, можна сказати, самозахват. Саме настоящий самозахват. Значить, оце ось іде сюди. Дальше. І дальше. Це все жукова техніка робила, все тут робилося не на один день, мабуть, і не на один. Оце обнаружено було вчора. Коли приїхала сюди ініціативна група у п'ять годин, десь около п'яти, воно качалося, це в нас є знято на камері, коли качалося по цій трубі.
Ух, як змія.
Та да, бля.
Анаконда.
Да, да. Зараз я покажу, де виходить. Тут бетонні жолоба і шланга одна йде аж туди до тієї посадки, попід цим.
Чи це їхня карта, чи чия це?
Це тобі срочно надо.
Тече, да, вон дергається і труба дергається.
Даже перегиб все одно качає.
Ага, тече, ага.
Гімна, прям густі гімна течуть.
Угу. Страшно.
Цукровий завод відказався від е, отстойників. І вони перейшли у власність запас земель селищної ради. Це було років два. Так вона ця земля стояла, відстійники, ніхто ними не користувався. Так воно все було. Ніхто в нас у оренду їх не просив, ніхто не на переговори ніякі не виходив, що ми дайте нам, хоча вони, подивіться, ніякої ізоляції там немає. Просто земля. Завод цукровий качає у відстійники воду, яку миють буряк і хвостики, там можуть бути попасти хвостики. Там чиста йде зем... вода, без ніякої хімії, без ніде нічого, коли качає цукровий завод. Оце було дві карти отут. Оце було дві карти. Ну, я думаю, що тут, крім техніки жука, нічого більше не працює. Вони підготовили собі оце дві карти, вони розгорнули, зробили без ніякого дозволу селищної ради, без нічого. Це сама, явний самозахват землі. Вони розгортають дві перегородки, кожна карта перегорожена. Вони згортають цю перегородку і підготовляють карту для викачування. Зробили це вони дві карти таких. Зараз ми з вами подивимося на ту карту, куди йде оця е, труба. Накачана була повна карта, повна карта оця. І скільки тут кубів води, це ви можете представити, що оце наша питтєва вода. Оце, оце вода, яка качається з-під землі. Оце вода питтєва. Значить, воно прорвало отут дамбу, і туди воно нижче. І їм не прийшлося відкривати оцю дамбу, считайте, дамбу, в оцю карту качати, бо воно самовольно, самовольно прорвало там перегородку і пішло туди на низ. І вже із-під свіжої дамби отакі калюжі води, вона просачується. Ну що вони зробили? Вони переорали вдоль отак трактором, щоб воду трошки задержати. Через те, що коли закінчиться по такому вода піде, жижа оця піде швидко, а там ставок.
А, ну хорошо, ми на місці, да.
І вода піде в ставок, оця жижа вся піде в ставок.
Ага, понял, понял. А, хорошо.
О. І там свіжа дамба нагорнута, ну вже із-під низу вже калюжі отакі. Ми їх теж зазняли це на камеру.
Да, да, да.
Уже калюжі отакі. О.
Ага, ми тут.
Вся, вся вода і жижа йде у підземні води. Скільки воно тут? Ну, я думаю, що це не так багато часу, дивлячись по роботі і по оцьому всьому, що тут нароблено, то я думаю, неділі дві-три найбільше вони оце качають. Оце десь неділі дві-три, оці всі нечистоти зливаються прямо у відстійники неізольовані і все йде в землю. Так що воно не тільки білика, а й Кобеляки достане. Якщо вже воно не достало. В колодязях у нас у, на Подолі шість-сім метрів води. Так що, якщо попала жила води туди, то вже в нас є в колодязях у кожного буде. І ми останемося без води. Це не шутки. Я вам чесно кажу. На сьогоднішній день, вірніше, на четвер на утро, вони, в них тільки йде плановий вивіз, від графіка вони відстають на тисячу сто голов. Оце так. Чим воно все закінчиться, ми не знаємо. Треба в тюрму сажати оцих людей, які отаке роблять. Це ще люди білицькі не всі осознають, що це таке. А коли будемо жити на привозній воді, тоді вони будуть. Тут уже не в тому, чи запах є, чи нема. Тут mm-hmm. нам катастрофа екологічна, загроза воді йде. Просто-напросто загроза воді йде.
Значить, ти багато опоздала.
Це наш голова. Що таке?
Приїхав жук.
Ну.
Добрий день.
Здрасте. І балакав, балакав, і жде, поки людські огороди уберуться, і я буду, і буду викачувати з цих на, на огороди.
Ні, кукуруза оця як убереться, тоді він буде від...
Тоді воно вас не вонятиме.
на поля качати.
Ну ти ж не можеш судити, чи це засрання, чи ні.
Ну,
По-твоєму це засрання, а по-моєму це удобрення.
Ні, ви чуєте? Оце отаке буде.
да, тільки щось приїжджав, кричали там.
На які огороди? На отстойники чи що?
А який у вас виход? Питаю, який виход?
Є який варіант у тебе, як активіста?
Ну ви ж начальство, чого ж ви не думаєте?
Ти прийшов, кипішуєш вместе з ним.
А чого ж ви не думаєте, які варіанти придумати?
Які, які... Чого ти не думаєш про населення, що воно зараз воняє?
Закрити його, кажу, на та й все.
А він що?
Це не виход. Там повна карта, всі були, ти розумієш?
І через неділю, через неділю кукуруза убереться і все оте викачується на поля.
Це не вихід. Ну, оце вам і все.
Мені теж воня, я знаю, що воня, остойники повні, остойники повні, а тоді піде, цей каже, як це на людські паї будете кидати гімно ж те.
А гроші пахнуть. Йому гроші пахнуть. Він мільйони получає з цього, то чого б же ж тому жукові? Ну ось підожди.
Да.
Так а чого ви дозволу не питали? Ви захватили отстойник, ви дозволу не питали в селищної ради. Як ви могли зливати сюди їх? Як ви могли зливати у отстойник?
Ось був теж, чого ж він не спитав? Стояв при Жукові. Чого ж він не спитав, який дозвіл?
Як воно, Юрій Петрович, як воно це, що воно, як воно буде?
Ну це в нього ж паї, жука паї оце.
Та при чому тут паї? Така люди е, згодні на...
Ні, він говорить, що як коли тут сюди качають, коли він прибере кукурузу, буде викачувати, викачувати, викачувати не він, ні, це з його слів, я ж не кажу, з його слів.
Слухайте, ну, ну, ну знаєте, що ну не, не робіть нас дураками, ми вже й так вже обплювані і обгадені. Слухайте, це, це я не знаю, якщо це, зніміть тепер, зніміть тепер усе оце отак і подивитеся, яка площа більше трьох гектарів зараз, більше трьох гектарів зараз загаженої землі.
Буде викачувати на поле.
Від товариства «Сільські традиції» на те, що вони будуть заповняти своїми нечистотами, не надходило жодного звернення і не надавалося їм дозволу на те, щоб вони заповнювали ці карти. Уже був складений вчора акт щодо виливу цих нечистот, і будемо займатися цією проблемою, писати до прокуратури, писати до екологічних служб, щоб вони розібралися, чому так сталося.